Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки.
Любі друзі, я знаю, що ви любите гратись, і у вас у кожного є своя улюблена іграшка. Малята, а де виготовляють іграшки? Так, звичайно, на фабриці. А продають? Молодці, в крамницях. А з якого матеріалу виготовлені ваші іграшки? Так, є з пластику, є гумові іграшки, виготовлені з металу, пошиті з тканини. Дітки, та у далекому минулому часі іграшки ніхто не купував, їх виготовляли самостійно з тканини, соломи. Багато іграшок було з дерева, різні коники, повозки. Виготовляли також з тіста, з глини та навіть, уявляєте, із солоного сиру. Дітки, іграшку вважали оберегом. Ляльки створювали для захисту дитини від хвороб і всього злого. Лялька-мотанка є символом мудрості, берегинею роду. Зараз в наші часи існує ціла індустрія виготовлення різноманітних іграшок. І діткам є чим бавитись. Малята, а у мене для вас завдання. Зараз я опишу іграшку, а вам треба назвати її назву. Вона різнокольорова, буває трикутної форми, буває і велика, і маленька, із пластмаси зроблена. На дотик вона тверда. Цю іграшку можна розбирати і збирати, бо в неї багато кілець. Діти, ви здогадались, що це за іграшка? Молодці, так, це пірамідка. Які ж ви розумнички! Я вам, діти, пропоную зробити своїми руками іграшку. А яку ви здогадаєтесь після перегляду відео. Приготуйтесь до роботи. Вам потрібні будуть звичайні мочалочки та гумки і ваші вправні рученята. Будьте уважні, гарного перегляду!
Дітки, бажаю вам успіху. До побачення!